Present Continuous за п'ять хвилин, а може навіть і менше. Present Continuous – це час, який використовується для ситуацій, які відбуваються саме зараз, або для тимчасових ситуацій. Ось просте пояснення. Перше, як він утворюється? Використовуємо підмет he, she, it, we, they are і так далі. Далі дієслово to be, яке ділиться на am, is, are. Третє дієслово з інговим закінченням. Наприклад, work, working, read, reading, write, writing. Наприклад, I am working, she is playing, they are reading. Коли використовувати? Перше, дії, що відбуваються саме зараз. I am studying English right now. Друге, тимчасові ситуації. She is living in London for a month. Вона живе в Лондоні саме цей місяць. Це тимчасова ситуація, вона повернеться назад. Третє. Заплановані дії в майбутньому. Наприклад, We are meeting tomorrow at five. І четверте, змінні ситуації. Наприклад, The weather is getting colder. Типові слова-маркери now, at the moment, currently, today. Для того, щоб утворити негативну форму, просто додаємо частиночку not. Наприклад, I am not reading now. He is not working at the moment. Як утворити запитання? Перенести am, is, are наперед. Наприклад, Are you working? Are they playing? Is he studying? Приклад у реальному житті. What are you doing right now? I'm writing a message. Це все, що вам треба знати про Present Continuous. Для того, щоб знати більше, підписуйся, став лайк і пиши коментар. Також, якщо хочеш вивчати англійську зі мною, пиши мені в Instagram.